І усім привіт, з Плей, серіалі Пригоди 2, 1 сезон і 29 серія, фінал 1, частина 1. Ми розпочинаємо.
Тож, Problueplayer, ти точно впевнений, що ми зможемо перемогти там, то,
Хто?
Ну, Problueplayer
Так, звісно.
І ми.
Яка це більше всього хоче купити зброю?
Зброю?
Так.
І ти знаєш, де її можна купити?
Так, знаю.
То що я тобі казав про ці мечі?
Які ще мечі?
Ти забув?
Так, точно, я сказав, що ці райські мечі.
Проте я зараз я казав про це.
Добре. Скільки тобі надо часу?
Часу? Ну, приблизно 30 хвилин.
30 хвилин, мені здається, що ти на це більше, тому що рай і земля, вони далеко.
Я розумію, але мені це не займе дуже багато часу. Тобі ще краще 30 хвилин я дістану.
Добре, мені якраз не одного селянина в більшості купити зброю.
Що ти хочеш?
Хочу купити в тебе зброю.
Ага, у мене є вся люба. У мене є з раю, краю і землі. Ну, і інших вимірів, ну, десь з Локоті, Деонії і Мандерії.
Добре, я просто хотів купити мечі.
Добре. У мене є прості мечі. Перший дерев'яний, кам'яний, залізний, золотий, діамантовий і смарагдовий. Який ти хочеш?
Ну, чого ці інші мечі, вони коштують дорожче?
Але це тому, що вони перевезені з раю. А рай, як тут повезено з раю, наче це дуже якісні мечі.
Ну, я не думаю, але добре.
А який ти хочеш меч?
Давайте за 13.
Добре, можеш купити. Але ти вже купив.
Тобто?
Ну, два меча. Тобі може вистачити ще на отакий. Все. Дякую за купівлю. Ще побачимось, Problueplayer.
Ой, де це я дуже ніч. Сказав, що тільки 30 хвилин. Ой, нарешті ти вже прийшов. Чого так довго?
Я просто, мене ще там перевіряли, що, ну, що я нічого не хочу вкрасти.
Вкрасти?
Так, і я не знаю, але вже
Фу. М? Це святий меч?
Так, він може тобі допомогти, а ти. А, навіщо купляв мечі?
А, знаєш, я би просто хотів би ліпше захиститися, якби зламається той меч, то я міг би якби битися з тим мечом.
Добре. А якби завтра вже Problueplayer Z вже нападе.
Тобто,
Problueplayer Z вже нападе вже завтра.
Добре, я зрозумів, якби завтра нападе Problueplayer Z, я вже мені не йти спати. Все, побачимось. А це що за меч? Я ще такий меч не бачив. Дивно, але добре. І всім до побачення, з вами Полі Вибачим, всім goodbye!